Сьогодні хочемо представити нову комп'ютерну програму для швидкого розрахунку теплих підлог H S E Lite. Вона є безкоштовною та українізованою. Посилання на завантаження буде під відео. Це просто знахідка для інсталяторів та всіх інших, кому треба швидко порахувати теплі підлоги та отримати специфікацію. Інтерфейс дуже простий, складається з вікна редактора, таблиці даних праворуч, де з'являються характеристики вибраного елементу, та вікна діагностики знизу, де будуть помилки та зауваження до розрахунків. Починаємо з вкладки «Основа» знизу два D редактора. Зверху з'являється кнопка «Завантажити основу». Як підложку проєкту можна обрати як плани в P D F або D W G, так і просто намальований від руки. Для таких випадків масштаб можна визначити приблизно, ввівши довжину будинку на око. Далі переходимо на вкладку «Конструкція». Зручність програми в тому, що не потрібно малювати приміщення. Достатньо лише ввести його площу. Ярлик кімнати, що з'явився, показує розрахункову температуру та тепловтрати по цьому приміщенні. Ці значення можна завжди відкоригувати в таблиці даних. Далі ви можете виділити всі приміщення та автоматично пронумерувати їх. Тепер можемо перейти на вкладку «Підлога стіни». Вибираємо на верхній панелі подвійний колектор та встановлюємо у визначеному місці. Ось і все. Тиснемо розрахунок системи опалення в верхньому лівому куті. В результаті програма автоматично ділить зони теплої підлоги на контури. Кожний контур має ярлик, зелений прямокутник, де вказана його довжина, площа, тепловіддача та крок укладання труби. Всі підсумки розрахунків можна побачити на вкладці «Результати» зверху. Тут готові специфікації матеріалів та автоматики, температурний графік теплоносія та параметри для підбору котла і насоса. Також можна перевірити, чи покриваються тепловтрати в усіх приміщеннях на сто відсотків. Також треба знати, що базові дані для розрахунків знаходяться на вкладці «Вихідні дані». Тут можна змінити кліматичні умови вашого регіону, кількість поверхів будинку, коефіцієнт тепловтрат. В розділі теплих підлог можна змінити тип фіксації труби та її діаметр, діапазон кроків укладання, допустиму різницю температур тощо. Сподіваємось, багатьом з вас ця програма полегшить щоденні задачі та буде корисним помічником.